Таку поведінку міського голови Львова Андрія Садового розцінюємо як прояв відвертої зневаги до громади міста, інтереси якої, власне, і представляє депутатський корпус. Зважаючи на неможливість дієво вирішувати поставлені громадою завдання, ми, депутати Львівської міської ради шостого демократичного скликання, прийняли рішення про закриття пленарного засідання Львівської міської ради. Хочемо нагадати Андрію Садовому, що міський голова зобов'язаний вести пленарне засідання сесії Львівської міської ради. В екстрених випадках ці повноваження переходять до секретаря Львівської міської ради чи головуючого, обраного з-поміж депутатського корпусу. Вимагаємо від міського голови Андрія Садового припинити ганебну практику ігнорування інтересів громади та на наступному пленарному засіданні надати Раді публічні пояснення щодо постійних прогулів сесії засідань. Дякую.
Стоп, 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 стоп. Е, Включіть систему, товариство. Включіть систему для реєстрації. Стоп, стоп, стоп. Зачекайте. Включіть систему для реєстрації. Прошу зареєструватися. Що, товариство, е, сесія не право неповноважна. Е, що, ситуація. Що це? Я не можу зрозуміти, секундочку. Я наразі оголошую тоді перерву. Наразі перерва, сесія не правочинна. Для консультанта давайте десять хвилин, я проконсультуюся зараз. десять хвилин. Я мушу проконсультуватися.